Як звичайнісінька ідея, яку знайшли просто у словнику, може за 40 років перетворитися на глобальну компанію? Давайте розберемося в історії mean well і подивимось, як один єдиний намір здатен змінити абсолютно все. Що криється в назві? Знаєте, іноді кажуть, що це просто слова, але це точно не той випадок. Для компанії mean well назва – це не просто набір літер, це ціла місія, яка стала їхнім дороговказом на десятиліття вперед. Ось вона, та сама ідея. Уявіть, засновник компанії пан Джері Лін просто знайшов ці слова в англійському словнику «мати добрі наміри». Здавалося б, таке просте визначення, але саме воно стало тією золотою ниткою, що проходить крізь усю історію компанії. Ну що ж, давайте повернемося до самого початку. Подивимось, як це зерно наміру було посіяне і як воно змогло прорости у щось набагато, набагато більше. Отже, рік 1982. Пан Джері Лін засновує Mean Well Enterprises. І з чого все починається? З імпульсних блоків живлення, які були сумісні з тодішніми гігантами – комп'ютерами Apple та IBM. А джерелом натхнення для назви, як ми вже знаємо, став звичайний англійський словник. І ось тут ми бачимо, що це не просто назва, це ціла філософія засновника. Він щиро вірив, що людина з правильним мисленням, добрими намірами та чесним бізнесом здатна досягти справді благородної мети. Назва компанії стала прямим відображенням цих переконань. І от, від добрих намірів логічно виникає потреба в надійності. І саме тут ми бачимо перший великий, я б сказав, доленосний стратегічний поворот компанії. Тільки уявіть собі картину. 1986 рік. Електронна промисловість Тайваню просто на злеті. Замовлення на виробництво для інших, більш відомих брендів, так звані OEM чи ODM, надходять з усього світу. Це був, здавалося б, легкий і швидкий шлях до успіху. Але не для mean well. І ось тут компанія опиняється на роздоріжжі. Можна було піти легким шляхом, просто виконувати чужі замовлення і заробляти гроші. Але mean well обирає свій, значно складніший шлях – будувати власний бренд. А це означало ризик і фокус не на кількості, а на якості та надійності. І це були не просто декларації, а дуже конкретні кроки. Крок перший. З'являється новий слоган, який прямо заявляє «Mean well» означає «якісний імпульсний блок живлення». Далі, у 1993 році, впроваджується стандарт ISO 901. І нарешті створюється цілий комітет із загального управління якістю, тобто якість стає основою всього. Але як ця ідея розвивалася далі? Все просто. Концепція добрих намірів почала розширюватися. Вона переросла з продуктів на людей.
Десь до 1997 року в компанії прийшло розуміння – робити надійні продукти – це чудово, але цього замало. Набагато важливіше будувати надійні стосунки з клієнтами та партнерами. І це стало новою, значно глибшою місією.
І ця нова місія отримала дуже чітку, я б сказав, кристально чисту структуру. Це 6 стовпів їхньої конкурентоспроможності: продукти, якість, вартість, доставка, сервіс і вишенька на торті – надійні стосунки. Все це разом і створило їхній новий імідж.
А тепер ми переносимося у наш час, до найновішої і, можливо, найважливішої трансформації в історії mean well. Мова йде про перехід до глобальної стійкості. Подивіться на цю хронологію, вона дуже чітко показує всю еволюцію. Все почалося з добрих намірів у 82-му, потім перейшло до надійного партнера у 97-му, і ось у 2020 році з'являється ідея SDG Group, а вже 2021 став роком дебюту цієї нової глобальної концепції.
І ось ця цитата засновника, вона, як на мене, ідеально пояснює цей зсув у мисленні. Майбутнє mean well – це перехід від мого шляху до нашого шляху. Це вже не про рух наодинці, а про спільний рух уперед. Це фундаментальна зміна від індивідуальної місії до колективної.
І знову це не просто красиві слова, за ними стоять абсолютно конкретні дії. Компанія взяла і інтегрувала 9 цілей сталого розвитку ООН прямо у свою стратегію. Разом із партнерами вони створили промисловий альянс. І, що дуже важливо, запровадили формальний стандарт оцінки ESG, щоб вимірювати свій реальний вплив.
І ось вам конкретна дуже амбітна мета, щоб зрозуміти масштаб. До 2030 року SDG Group планує розвинути понад 100 підприємств, які працюють за принципами ESG. Це показує, наскільки серйозними є їхні наміри на майбутнє.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу нашої історії. Давайте спробуємо зв'язати всі ці ниточки докупи і подивитись на загальну картину.
Погляньте, наскільки вражаючою є ця еволюція. У 80-х добрі наміри означали робити надійні продукти, у 90-х – будувати надійні партнерства. А от у наші дні, у 2020-х, це поняття розширилося до відповідальності за сталий розвиток усієї планети.
Тобто, по суті, все почалося з одного слова у словнику, а виросло в глобальну місію для сталого майбутнього. Неймовірно, чи не так? І наостанок питання, над яким варто замислитись. Як один єдиний простий намір, якщо слідувати йому чесно і послідовно, може залишити по собі таку потужну глобальну спадщину, що триває десятиліттями?